А я уже біжу назустріч літу. Світанок горну ласкою тепла. Душа моя любов'ю перелита, чарівністю у білий світ прийшла. Алмазами блиснула із туману і впала переливами на квіт. У просторі сяйва, мов океану, всміхнувся їй увесь блакитний світ. Розхлюпалися пахощі цвітіння та рознеслись легеньким вітерцем. У сонячному відблиску тремтіння розсіяли духмяність теплим днем. Зомліли вже росинки у промінні, розтав туман над хвилями ріки. Тиша скресла в пташинім голосінні, злетілись бджілки на квітні гілки. Озеленінням дихають діброви, у вишивки вдягаються поля, сади міняють в кольорі обнови. В тонах веселки виграє земля. І я у цій природі розчиняюсь, удалечінь пливу на хвилях мрій і в райську панораму дня вплітаюсь, закутуюсь у шаль благих надій. Вдихаю серцем цю чарівність літа, милуюся цим квітом божества. Небес блакиттю вся душа зігріта злітає над красотами єства.